Всім привіт! Ви на каналі Кордефон. І це вже друге відео. Так, це вже наше друге відео про нову ігру. На цей час поки що. Ні, я розумію, це якщо з самого початку рахувати, то вже більше. А якщо з цього часу, то так. Так, це в мене вже, якщо вже друга спроба зняти це відео, це вже називається ця програма Pocket Champs, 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 так, Champs, Champs, Champs. Ну, якось так. Далі, так. Вона щось дуже мене лагає, я не знаю. Дивіться, як вона. Чогось я як граю, я типа просто кожного дня, кожного рідко граю. Кожного дня практично граю в неї. Ну, коротше, мені без різниці. Я взяв, просто зняв і все. Мене, коротше, не чіпайте. Так, ну, не знаю, я просто не стрім, я знімаю і все. Хочете, дивіться, хочете, ні. Всім. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Кордефол обов'язково, і про це не забувайте ніколи. Так, саме так. Далі. Ось, як ви бачите, хочете така штучка, натискати ла-ла-ла. Ну, коротше, все. Мовчу краще і все. Мінус 10 взагалі чудово. Я хотів би дійти до 4000, так? Ну, 4000 хотів дійти, але там починається вже 4100 і тому ні. Це, якщо не помиляюся, перед останній так? Не знаю. Треба поговорити ось так дуже голосно, бо тому що і гра голосна, і я голосний. Не знаю. Пам, перше місце сюди. Перше місце сюди. Сюди. Так. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Коротше, так.
Ла. Палала, палала, палала. Третє місце взагалі чудово. Ай. Третє місце. Надіюсь, все, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі. Пока-пока. Так, якщо що, це ще не кінець, підписуйтесь на мій телеграм-канал Best Core Default, тут вже 13 підписників. Так, ви теж підписуйтеся обов'язково. Ось бачите, тут всі повідомлення. Звичайно, я не всі буду показувати, тому що не можна. А ви підписуєтеся і все. Всім дякую за перегляд, всім точно до зустрічі. Пока-пока.